Топ презервативів найкращий в кінці відео. Почнемо з One. Можна купити поштучно. Дуже багато видів, значить, з татухами тонкі, які світяться в темряві, кольорові, зі смаками, з реберцями в крапочку, зі збільшеним кінцем. Коротше, дуже много, дуже много. Можна сказати, що тут тільки два розміри саме у One. І вони латексні, що може комусь не підійти. Ціну ви бачите на екрані, вона дуже хороша, дуже вигідна. Друге. Ліло. Ви можете побачити на пакуванні медові стільники. Це не просто так. Така от структура найбільш міцна. І, значить, вони кажуть, що завдяки цьому латекс менше рветься і вони більш стійкі. Також є в двох розмірах, в звичайному і ікс ель. А ціни ви бачите на екрані. Ну, за люкс треба платити. Третє – це Skin, безлатексні презервативи. База для тих, кому не підходить латекс, або він просто його не любить. Теж є в двох розмірах, звичайний і ікс ель. Також є інші види з всякими там реберцями, ультратонкі. Ну, напишіть нам в директ, ми вам все розкажемо. Ціну ви бачите на екрані, рішайте самі, це плюс чи мінус. Four – це розмірні презервативи My One. Ми сказали, що у One тільки два розміри, але я вам чуть-чуть набрехунькала. Тому що у One є бренд My One, і це розмірні презервативи. Це у нас тестовий сет з трьох різних розмірів, щоб поміряти, обрати свій, і тут ще всередині є лінійка. Вау! Кому тиснуть або незручно, або спадають, ви знаходите свій розмір, і ви ніби в соро... ну, ви народилися заново, ви переродилися. Які найкращі? Вчені кажуть, регулярно пробувати щось нове, щоб формувалися нові нейронні зв'язки. Тому я обираю все. Так, а ви обирайте, а щоб замовити, пишіть нам за посиланням в описі профіля.